Рік. А він нам що казав? Що ми тільки візьмемо і у нас буде там штрафи і все інше. Дивіться, сьогодні там, е, якщо в тому районі ми бачимо завжди там на всіх е, табличках написано сховище. Так?
Так, так, так.
І е, напрямок вказаний на це сховище. А воно не працює. Чому сьогодні, е, якщо є балансоутримувач там Укрпошта, чи, чи будь-яка там Укрпошта,
Укр... Укртелеком.
Інша установа
чи, чи е, Укртелеком, будь, будь-яка установа, чому вони сьогодні за свої кошти не виконують ці обов'язки по цивільному захисту?
не облаштувала.
Чому ми не, е, до них не звертаємось, і вони їх не перевіряють і не
Не вимагають.
Зобов'яз- Зобов'язання, да.
вимагаємо не е, зобов'яз... зробити зобов'язання щодо приведення укриття в відповідний стан? Зрозуміло, так? Ну, це ж ну, явно ми бачимо, як воно повинно бути по закону. А він нам каже, що якщо ми візьмемо це е, бомбосховище, то ми будемо е, за нього відповідати і будемо витрачати кошти на ті штрафи, які нам будуть е, виписувати. Ну, це не смішно?
Ну, це з нього питання.
Тобто сьогодні, ні, це з нього питання, а це буде інша комісія, але я розібрався в цьому питанні, це вони повинні сьогодні звернутися до них і доступ до цієї, до цього сховища повинні надати і школі, і всім іншим, кому потребує
Будь-кому.
Хто навколо
це, потребує це сховище. От як сьогодні, от зараз була, була тривога, і ми повинні могли, повинні були, так, всі пройти до найближчого укриття.
найближчого укриття.
Перейдіть на, на, до найближчого укриття.
Мгм.
А де це укриття?
Ну, офіційно у нас в цитаделі найближче.
Ну, як в цитаделі? В цитаделі немає, нема укриття.
Далі нема укриття.
Немає.
Це не укриття.
А ось це якраз воно є. Зараз я знайду. Я...
Ну, Олександр Володимирович, ви е, слушно кажете по даному питанню, але е, ми вирішували на сесії питання е, звернутися до... Тому я і е, запитала, в якому стані зараз ця переписка, що прийшло нам і що ми будемо робити далі. Тому
Е, Я можу сказати одне. Ми е, дійсно прийняли рішення, ви прийняли, ми підготували проект, ми звернулися до фонду держмайна, вони нам відповіли і також прописали декілька шляхів реалізації цього питання. Е, Так, як ви кажете, тобто ми беремо е, в оренду, ну, грубо кажучи, е, цей об'єкт і вирішуємо подальше питання щодо його оснащення з балансоутримувачем з Укрпоштою.
А хто нам буде,
Укртелекому.
Чи Укртелеком?
е, хто,
Ну, по-моєму, Укрпошта все ж таки там, чи Укртелеком?
а хто нам буде повертати ті кошти, які будуть витрачені на...
Укрпошта. Ну, ніхто не буде повертати.
Це перше питання. Друге питання, то, що е, зазначено в листі, що вони погоджуються, вони не заперечують щодо передачі нам в комунальну власність цього, е, цієї споруди, але в них не приведені у відповідність всі документи. Тобто не зареєстрована ем, окрема адреса, не сформована земельна ділянка, і без цього вони не можуть нам передати. Ми в своєму зверненні, коли ми зверталися, ми на це, це, ці питання зазначили, попросили їх, їх вирішити.
Так.
Ну, чи будуть вони,
Скажіть, будь ласка, а
Так, а зараз це друге.
але це кошти, які повинна держава викладати в, ну, з, з фонду держмайна на оформлення цих документів.
Два?